Тема сьогоднішнього уроку – екологічні групи рослин. Неповторність зовнішнього вигляду та будови кожного виду організмів є відображенням тривалого процесу його пристосування до конкретних умов середовища. Умови середовища – це комплекс, у якому можна розрізняти багато компонентів, які пов'язані з кліматом, з ґрунтом, з рельєфом, а також наявними видами живих організмів та взаємодією між ними. Кожний з таких компонентів, який впливає на організм, у тому числі і на рослини, називають екологічним фактором. Екологічних факторів дуже багато, і впливають вони на рослини комплексно, але за певних умов один фактор може стати основним. Група рослин, виділена за відношенням до окремого основного фактора, називається екологічною групою. Для рослин найважливішими екологічними факторами найчастіше є забезпеченість водою, світлом та температурні умови. Пристосування до усього комплексу факторів середовища відображається в життєвих формах рослин. За забезпеченістю водою рослини поділяють на посухостійкі, помірно вологолюбні, вологолюбні та водні. Посухостійкі види зростають там, де вологи мало. Основним пристосуванням до нестачі води у рослин є зменшення її випаровування. Такі рослини мають потовщену кутикулу та, як правило, дрібні або згорнуті в трубочки тверді листки. Чимало посухостійких видів поглинають воду з глибоких водоносних горизонтів ґрунту за допомогою довгих кореневих систем. Наприклад, у верблюжої колючки довжина головного кореня сягає 20 метрів. Іншим особливим пристосуванням є створення запасів води у соковитих м'ясистих стеблах, наприклад, кактуси чи пустельні молочаї, або в листках агави чи алое, під час рідкісних дощів чи випадіння роси. Таких рослин багато в пустелях. Вони не витримують надмірного зволоження, тому їх називають сухолюбними. До помірно вологолюбних належить більшість рослин, що мешкають на суходолі в умовах помірного зволоження. У них зазвичай листки широкі та м'які, без воскового нальоту, помірно осушені або голі. Прикладом є дуб, фіалки, конвалія.
Вологолюбні рослини зростають на постійно перезволожених ґрунтах, зокрема на болотах, наприклад, вільха, ситник, осоки, або на берегах водойм – очерет, рогіз, калюжниця. Аби полегшити провітрювання тканин, стебла та листки таких рослин часто мають великі міжклітинники. Водні рослини населяють водойми. Деякі рослини повністю занурені у воду, наприклад, елодея, валіснерія, роголисник. Інші листки не мають продихів. У інших водних рослин листки плавають на поверхні води. При цьому рослина може бути або вкоріненою, наприклад, латаття, або вільно плаваючою, наприклад, водяний горіх, ряска чи сальвінія. Верхній бік листків у них завжди завдяки кутикулі блискучий, продихи розміщуються саме на ньому. Частина водних рослин – напівзанурені рослини, вони укорінені, мають надводні листки та стебла, які за будовою близькі до листків вологолюбних рослин. Це, наприклад, комиш, водяний різак. У деяких із них, як у стрілолиста, є листки усіх трьох типів – занурені, плаваючі та надводні. За умовами освітлення рослини поділяють на світлолюбні, тіньовитривалі і тіньолюбні. Світлолюбні види потребують багато світла і не ростуть у затінку. Їхні листки мають добре розвинену стовпчасту тканину, багато продихів та товсту кутикулу. Світлолюбними є береза, сосна, подорожник, більшість посухостійких рослин та водних рослин з листками, що плавають. Тіньовитривалі рослини, наприклад, граб, бузок, суниця, краще розвиваються за високої освітленості, але також здатні також виростати у затінку. Серед тіньовитривалих рослин чимало таких, які з віком можуть змінювати свої вподобання. Наприклад, молоді ялини краще ростуть у затінку інших рослин, а дорослі – за повної освітленості. Тіньолюбні рослини найкраще розвиваються лише в затінку, наприклад, копитняк, сенполія, деякі папороті. Їхні листки зазвичай великі, губчаста тканина розвинена, а стовпчаста часто взагалі відсутня. За температурними умовами рослини поділяють на холодовитривалі та теплолюбні. Температурні вподобання майже не впливають на будову рослин, оскільки пристосування до певних температур пов'язані переважно із фізіологічними ознаками і процесами. Холодовитривалі рослини здатні переживати температури нижче 0 градусів, хоча ростуть лише при температурі вище 0 градусів. До них належать дерева і кущі наших широт, а сільськогосподарських культур – морква, горох та жито. Теплолюбні рослини не витримують холоду і для нормального росту потребують досить високих температур. Теплолюбними є більшість видів, що ростуть у тропіках і теплих субтропіках, а серед наших культурних рослин це огірок, гарбуз, диня, томати та баклажани.